Саш, присиди туда.
Шановна, можна вас на хвилинку?
Я слухаю вас.
Як з'ясувалось у судібному засіданні, ви слідча.
Так, з'ясувалось.
Тоді, будь ласка, виконайте, будь ласка, мою вимогу як громадянина України.
Я слухаю вас.
Представтеся, покажіть мені своє посвідчення.
Слідча Орджонікідзевського району, Орджонікідзевського райвідділу Яременко Ольга Вячеславівна.
Скажіть, будь ласка, чому ти в такому вигляді у суді?
Тому що згідно приказу, який регламентує роботу слідчого підрозділу 686.
Чому? Якого? Шановна, нема такого приказу. Що ви розповідаєте?
Будь ласка,
Що він дозволяє вам у будь-якому виді з'являтися?
мені він дозволяє в цивільному одязі виконувати свої службові обов'язки. Будь ласка,
Добре, дякую.